Джейсон Вурхіз готується до кривавого камбеку і одразу у двох форматах. У цьогорічному Комікон віце-президент Horror інкорпорейтед Робі Берсм'ян оголосив про новий фільм із серії «П'ятниця тринадцяте» під назвою «Sweet Revenge». Крім того, у розробці перебуває і нова відеогра. Інформації про акторський склад чи знімальну команду наразі немає, як і точної дати релізу, але це буде перша поява культового вбивці з Кемп Крістал Лейк у повнометражному фільмі за шістнадцять років. Новий проект не стане перезапуском, а буде черговою частиною офіційного канону франшизи. Водночас А двадцять чотири працює над приквелом серіалу Crystal Lake, який дослідить предісторію літнього табору та, ймовірно, розкриє більше деталей про витоки Джейсона. На жаль, дата виходу також ще не оголошена. Новий фільм Blade для Marvel був анонсований шість років тому, і з того часу виробництво переважно привертало увагу своїми проблемами, включно з численними затримками та змінами режисерів. Тепер же, схоже, справи нарешті зрушили з мертвої точки. Інсайдер Деніель Рікман розкрив у своєму блозі, що зйомки мають розпочатися у дві тисячі двадцять шостому році. Це збігається з нещодавньою заявою керівника Marvel Кевіна Файгі, який підтвердив, що проект і досі є у планах студії. Файгі наголосив, що вони навмисно роблять ставку на якість, а не на створення напівсерйозного фільму. Остаточна версія тепер буде діяти у наш час, тоді як попередні ідеї з історичними декораціями були відкинуті. Посада режисера все ще вакантна. Чимало постановників уже покинули проект через творчі розбіжності, і в певний момент навіть режисер Джона Віка Чад Стахельський вів переговори, але це не призвело до результату. Майбутнє легендарного мисливця на вампірів залишається невизначеним. Amazon працює над серіальною адаптацією легендарної відеоігрової франшизи Wolfenstein. Як ексклюзивно повідомляє Variety, нове телевиробництво створюється у співпраці з Kilter Films, творця серіалу Fallout. Єрк Густавсон із студії розробника Machine Games також бере участь у проєкті як виконавчий продюсер. Він уже багато років відповідає за сучасну серію ігор Wolfenstein. Хоча конкретні деталі сюжету все ще тримаються в секреті, офіційна коротка анотація вже привертає увагу. Історія вбивства нацистів завжди актуальна. Це натякає, що, як і в останніх іграх, серіальна адаптація може бути не обов'язково прив'язана до традиційної епохи Другої світової війни. Серія Wolfenstein має довгу історію. Перша гра вийшла ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, а революційна Wolfenstein три ді тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року стала справжньою віхою у жанрі шутерів від першої особи. Загалом у серії вже чотирнадцять ігор. І ще у дві тисячі дванадцятому році було анонсовано фільм, який так і не реалізували. З'явилися обнадійливі новини про серіал Amazon за мотивами God of War. На Comic-Con у Сан-Дієго шоуранер Рональд Ді Мур розповів про хід виробництва адаптації. Він поділився інформацією про нинішній стан справ і кількість епізодів у першому сезоні, а також про старт зйомок. Наразі команда сценаристів усе ще працює над текстами. Мур чітко дав зрозуміти, що не хоче адаптувати гру кадр у кадр. Для нього перенесення в live Екшен – це також певна інтерпретація. Водночас серіал не буде занадто віддалятися від оригіналу. В інтерв'ю I G N він зазначив, що серіал і ігри будуть дуже схожими за тоном. Основна увага зосередиться на головному героєві Кратосі та його синові Атреї. Таким чином, адаптація базується на популярній грі God of War дві тисячі вісімнадцятого року. Перший сезон складатиметься з десяти епізодів, але вже зараз відомо, що на цьому не зупиняться. Amazon одразу замовив другий сезон. Скільки загалом буде сезонів, поки невідомо. Втім, зйомки перших епізодів цього року не відбудуться. На запитання про можливий старт у дві тисячі двадцять шостому Мур відповів: побачимо. Тож фанатам God of War доведеться запастися терпінням. А кого б ви хотіли бачити в головній ролі? Хто, на вашу думку, найкраще зіграв би Кратоса? Несподіваний хіт цього літа – K-pop Demon Hunters. Лише за шість тижнів після релізу ця анімаційна робота Netflix стала найуспішнішим анімаційним фільмом в історії платформи. Тепер, за даними з The Wrap, Netflix розглядає кілька нових проєктів у цьому всесвіті. Повідомляється, що вже обговорюють два сиквели, які разом утворюють повноцінну трилогію. Також розглядається live-action адаптація, і цього мало. Джерела The Wrap стверджують, що Netflix замислюється і над мюзиклом, і короткометражним фільмом, та навіть серіалом. Плани більш ніж амбітні, але враховуючи шалений успіх, Netflix бачить величезний потенціал у франшизі, адже не лише сам фільм користується популярністю, пісні з нього вірусно поширюються в мережі, а кілька треків уже потрапили до чартів. Сюжет фільму досить незвичний, у центрі подій кей-поп суперзірки Румі, Міра та Зої, однак вони ведуть подвійне життя мисливців на демонів і змушені протистояти бойсбенду, чиї учасники є демонами. Залишається тільки чекати, які пригоди чекають на Румі, Міру та Зої далі. Звісно, ще невідомо, чи реалізують усі заявлені проекти. Найбільша касова битва сьогодні розгортається між Суперменом і Фантастичною четвіркою. Фільм ем сі ю лише трохи випередив конкурента у світовому прокаті, зібравши двісті вісімнадцять мільйонів доларів у перший вікенд. Всього на мільйон більше, ніж Людина зі сталі, але зараз Супермен уже перевищив позначку у неймовірні п'ятсот десять мільйонів. Обидва фільми виглядають як довгоочікувані успіхи Marvel і D C. Чи збережеться ця позитивна тенденція, покаже час. Новий випадок для інспектора Клюзо. В інтерв'ю для шоу Today Show Едді Мерфі розкрив, що у розробці знаходиться новий фільм «Рожева пантера», і саме він виконає головну роль. Кумедного детектива з вусами та впізнаваним акцентом створив ще у тисяча дев'ятсот шістдесятих режисер Блейк Едвардс. Клюзо вперше з'явився у фільмі «Pink Panther» тисяча дев'ятсот шістдесят третьому, де його зіграв неперевершений Пітер Селлерс. Однак пізніші перезапуски, зокрема два фільми зі Стівом Мартіном, не змогли повторити успіху оригіналу. Тепер франшизі мають вдихнути нове життя, цього разу з Едді Мерфі у ролі Клюзо. Актор уже пожартував про своє призначення. Ну, він має бути французом, але може бути й гаїтянином. Скажу так, він точно чорний.
Чорний, це точно. Нову рожеву пантеру зніматиме Джеф Фуллер, найбільш відомий за фільмами Їжак Сонік. Стрічка буде міксом ігрового кіно та анімації. При цьому знаменита рожева пантера, яку раніше бачили лише у заставках і мультсеріалах, тепер стане повноцінним учасником сюжету. Крім цього, повернення у Мерфі є і інші проекти. Він підтвердив, що спін-офф Шрека про осла все ще перебуває в розробці. У цьому новому фільмі осел вирушить у власну пригоду разом зі своєю дружиною драконом та їхніми дітьми. З'явилися нові подробиці щодо запланованого сиквелу соціальної мережі. За інформацією журналу Deadline, володарка Оскара Майкі Медісон та Джеремі Аллен Вайт ведуть переговори щодо приєднання до акторського складу. Поки що жодних офіційних пропозицій цим акторам не надходило, однак, за повідомленням, вони перебувають у верхніх рядах списку бажаних кандидатів Арона Соркіна, режисера та сценариста продовження. Вайт відомий за серіалом The Bear, може виконати роль журналіста Wall Street Journal Джефа Горвіца, автора серії статей під назвою The Facebook Files. Медісон, яка раніше здобувала визнання завдяки фільму «Анора», може зіграти інформаторку, чиї витоки і стали основою для цих статей. Соціальна мережа два не буде прямим сиквелом, а радше тематичним продовженням, адже перша частина зосереджувалась на роках заснування Facebook, то нова має показати темний бік платформи, зокрема у світлі викриттів із Facebook Files у дві тисячі двадцять першому році. За словами Соркіна, штурм Капітолію в США та роль Facebook у цих подіях відіграватимуть центральну роль у сюжеті. Американський Монстерверс має свої переваги, але останніми роками Японія теж вразила світ видовищними фільмами про Godzilla. Шін Godzilla та Godzilla мінус один продемонстрували два абсолютно різні погляди на культового атомного ящера, і тепер з'явилися захопливі новини. Продовження обох стрічок уже перебувають у розробці. Як повідомляє Bloomberg, студія Того планує інвестувати близько одного мільярда доларів у франшизу протягом наступних трьох років. Мета – закріпитися на світовому ринку та ще більше зміцнити бренд Godzilla. Відомо вже деякий час, що сиквели до Godzilla мінус один перебувають у виробництві, але крім цього готуються і інші проекти, включно з поки що безіменним фільмом, дія якого розгортається у Південно-Східній Азії, а також другим сезоном серіалу Monarch Legacy of Monsters. Shin Godzilla два також стоїть у пріоритеті, хоча офіційного анонсу ще не було. Режисер Хідеакі Анно нині зайнятий роботою над новим фільмом з культовим науково-фантастичним серіалом «Космічний лінкор Ямато». Водночас його співрежисер Шінджі Хігучі цілком може бути доступним для продовження. Громовержці та Капітан Америка чотири не виправдали очікувань у прокаті, тоді як справи Фантастичної четвірки наразі виглядають більш перспективно. У будь-якому разі президент Marvel Кевін Файгі залишається непохитним. Під час нещодавньої прес-конференції він дав ґрунтовне оновлення щодо майбутнього ем сі ю. За його словами, існує семирічний план аж до дві тисячі тридцять другого року, що включає ребут. Зокрема, після виходу «Месники. Таємні війни» планується перезапуск усього ем сі ю з перезапуском часових ліній. Це дозволить перезняти культові ролі, як от Залізної людини та Капітана Америки. Файгі підкреслює, що Цей процес буде поступовим, що б це не означало. Майбутній фільм «Люди Ікс», ймовірно, матиме особливе значення в цьому проєкті. Файгі хоче зробити мутантів окремим стовпом M C U і обіцяє, що на ролі точно будуть запрошені нові актори. Він також зробив цікаву заяву щодо головного лиходія месників. Як повідомляється, Marvel розпрощається з Кангом, як із центральним антагоністом раніше, ніж очікувалося. Цитата. «Ще до того, що сталося з актором, ми почали розуміти, що Канг – це не Танос. Є лише один персонаж, який міг би бути цим, бо таким він був у коміксах десятиліттями, і завдяки придбанню Fox ми нарешті його отримали. Це Doctor Doom». Майбутнє нового проекту Blade із Махершалою Алі залишається непевним. Численні зміни режисерів і творчі суперечності гальмують виробництво. Фінальна версія тепер має відбутися в сучасному світі, а попередні ідеї щодо історичних сеттингів відкинуто. Це кидає нове світло на останні повідомлення. Раніше поширювалися чутки, що виробництво історичного горору Sinners із Майклом Бі Джорданом закупило костюми у проекту Blade. Багато хто сприйняв це як знак остаточного скасування, але тепер, за словами Файгі, ймовірніше, що костюми просто більше не були потрібні через зміну сеттингу. Більше того, M C U не боятиметься рухатися в темніший бік. Грандіозний успіх Дедпул і Росомахи відкрив двері для більш дорослих і жорсткіших проєктів. Вже зараз очікується спеціальний проєкт про Карателя. За його словами Файгі, антигерой також з'явиться у майбутньому Людина-павук чотири Новий день. Час покаже, як це вплине на екшен у наступному блокбастері. Попри нинішні кризи, Файгі впевнений, що M C U залишатиметься актуальною ще багато років. Менше фільмів, але з сильнішим акцентом на якість і культових персонажів. Ось провідний принцип. Чи залишиться Файгі на посаді до дві тисячі тридцять другого року, поки невідомо, адже нинішній контракт триває ще два роки. Втім, він запевняє, що й надалі хоче створювати великі блокбастери для світової аудиторії. Мені вже не терпиться побачити, де перебуватиме кіновсесвіт Marvel наприкінці двадцять сьомого року. Чи зможе він здійснити велике повернення, чи, можливо, тоді вже D C U Джеймса Гана вийде вперед. За словами Джеймса Гана, Дивожінка є одним із ключових стовпів D C U. Попри це, довгий час не було жодної інформації про наступну адаптацію цього персонажа. Та тепер The Wrap повідомляє, що сценаристку нового фільму про Дивожінку вже знайшли. Нею стала Анун Огара, яка також працює над сценарієм майбутнього фільму про Супергерл із Мілі Алкок у головній ролі. Вона ж пише сценарій для запланованого лайв-екшн фільму «Юні Титани». Новий фільм про Дивожінку має суттєво відрізнятися від попередніх версій. Хоча спершу планувалася третя частина пригод із Галь Гадот, нове керівництво D C ухвалило рішення зробити повний ребут. Тож тепер у культовій ролі з'явиться інша акторка, подібно до того, як Девід Коренсвет замінить Генрі Кевіла в ролі нового Супермена. Тож саме зіграє Дивожінку, поки невідомо. Проте серед фанатів серйозно обговорюється кандидатурка акторки серіалу «Андор» Андрі Архона.